Вас вітає компанія Unitsoft. Мене звати Анастасія, і сьогодні ми оглянемо модуль Odoo Календар та як в ньому запланувати зустріч. Адже зустрічі стали ключовим елементом управління в будь-якій галузі, від внутрішніх обговорень між членами команди до важливих переговорів з клієнтами. Завдяки модулю календаря Odoo ви можете легко планувати різноманітні зустрічі, ефективно керувати своїм часом та підвищувати продуктивність за допомогою кількох кліків. З головної панелі приладів перейдемо в модуль «Календар». І саме тут ми можемо планувати зустрічі. Розглянемо пару варіантів, як можна це зробити. Перший варіант – можна клацнути на новий, і вже тут можемо заповнити всі дані. Вписати тему зустрічі, додати учасників, дату та час вибрати, також встановити нагадування, вписати розташування, якщо ж це особиста зустріч, і вписати посилання на відеозвінок, якщо це онлайн-зустріч. Також можна встановити мітки, вписати опис. Ось. І кнопочкою можна зберегти або ж відмінити. І другий варіант. Створюємо зустріч, просто вибравши день та годину на календарі в тижневому форматі. Ось так. Або ж змінивши відображення на місяць, вибрати відповідний день. Також за допомогою ось цих чекбоксів ми можемо бачити календарі інших учасників і, плануючи зустріч, відштовхуватись від цього, що дуже зручно. Коли дату обрано, тут ми можемо вписати тему зустрічі, тобто я впишу обговорення проекту, і маємо декілька опцій. Створити, скасувати, тобто видалити, і якщо натиснути «Редагувати», то в віконцю, що відкрилось, можемо вписати всі деталі, так як вже було розказано трохи раніше. Тобто можна додати учасників, я додам робітника Вадима Олексійовича. Також можна змінити дату. Якщо знімемо ось цей чекбокс, то також можна вписати годину. Тобто, наприклад, я пишу 12 година, також змінюю тривалість 2 години, думаю, вистачить, і час автоматично змінюється. Далі також можна писати розташування, якщо це особиста зустріч, посилання на відеодзвінок, встановити нагадування, якщо це потрібно, також вписати мітки та опис. Також, якщо натиснути на «Додати зустріч Odoo», це автоматично згенерує посилання відеозвінка з модуля Odoo Discuss. Це інтегрований додаток для обміну повідомленнями та відеочату від Odoo.
Також можу перейти на вкладку «Опції» і вже тут змінити конфіденційність і видимість саме через ці випадаючі списки. Тут можна зробити публічною цю зустріч, приватною або ж тільки для внутрішніх користувачів. А якщо я виберу ось це, це змінює, чи показує ця зустріч мій статус як зайнятий або доступний у календарі. Також можна вибрати повторення зустрічі, тобто вибрати число повторень, або ж до якої дати буде повторюватися ця зустріч, або ж що ця зустріч буде повторюватись завжди. І тут ми вибираємо дні, в які буде ця зустріч відбуватися. Я оберу для себе число повторень 1. Також цими кнопочками можна сповістити учасників про заплановану зустріч через e-mail або ж через повідомлення. Тож, коли все готово, залишається натиснути на «Зберегти та закрити». І ось так відображається наша зустріч. Як видно, зустріч дублюється. Це через те, що у мене стоять ось тут галочки, і я можу бачити календарі інших співробітників. Тобто, якщо я зніму галочки тут і тут, то я можу бачити тільки свій календар. Тепер, коли я натисну на цю подію, можна побачити короткий огляд деталей. І досі можна редагувати або ж видалити. Як видно, автоматично поставило, що я прийняла цю зустріч, але також можу змінити цей статус на неточно або ж відхилити. Як бачите, Odoo робить процес налаштування зустрічі прямо з запису дуже простим, і всього кількома кліками я можу перевірити календарі інших користувачів і запланувати час, який підходить всім, а також налаштувати нагадування, які автоматично будуть надсилатися всім учасникам. І все це завдяки Odoo. На цьому все про календар Odoo. Також, якщо у вас виникають питання, можете з нами зв'язатися через Helpdesk, чат в Телеграмі або ж замовити консультацію по телефону. Контакти знайдете в описі під відео або ж на сайті unitsoft.com.ua на вкладці Unitsoft Helpdesk. Дякую за увагу! Розвивайте свій бізнес з Unitsoft.